Вівці. Схилили голови овечки до землі. Біжать, біжать без зупину. Огорнула темрява, сліпі, не розуміють, що зупиниться повинно. Що сталося? Вівці безпорадні. Спостеріга добрий пастир з неба. Ретельно отару огляда. Навколо ж ворог безпощадний. Швиденько вкупу їх збира. Ось що! Не видно пастуха, його нема. Пастир добрий кошару овець заганя і звертається до свого отця. Отець, за вівцями приглянь, поки пастуха піду шукати. В надії, що знайду і в отару поверну. Знайшов, до себе міцно пригорнув і ніжно став питати. Хіба веління ти забув отару випасати? Сім'я, діти, справи земні, почав вівчар оповідати. Хіба це не клопіт мого отця? Пастир взявся потішати. Повертайся, іди овечок його паси і пам'ятай, що ти теж його вівця.